Скажіть, а чи є е, просування у розгляді справи щодо хабарництва Пустовіта?
Тоже, Мирослав Васильович, у вас аналогічна ситуація.
У мене так. А, так само на тому, на чому зупинявся Ігор Володимирович, постійно переносяться судові засідання. Я, щоб багато вас не вводити цифри, судове засідання з вини працівників прокуратури чи неявки працівників прокуратури жодного разу прокуратури
Тобто не з вини, мається на увазі випадків неявки працівників прокуратури ці судові засідання. Ну, я за тим строго контролюю це питання, і це питання я не дозволяю, щоб, щоб була відкладена справа чи розгляд справи в зв'язку з неявкою прокурора. Ну, але тут нема таких фактів, тут продовжуйте, будь ласка.
нема жодних фактів. Крім того, з двадцять сьомого нуль четвертого п'ятнадцятого року суддя, яка розглядала дану, дане кримінальне провадження, була на курсах підвищення кваліфікації, то відпустки, так само і захисники, тобто спеціально відбувалося затягування процесу. Однак ми на такі факти реагуємо, готуємо зараз по всім цим кримінальним провадженням, які довго слухаються в судах, листи на голову апеляційного суду для активізації та належного розгляду.
І кожному голові місцевого суду чи районного.
І кожному голові місцевого суду по даних кримінальних провадженнях цієї категорії всіх.